Олександрійська українсько-російськомовна газета «Городской курьер» оновила формат видання. Редакція та засновники напередодні 20-річного ювілею видання змінюють газету для того, щоб її було зручно читати, а також отримувати вчасну, цікаву і корисну інформацію. Відтепер в кожному випуску велика оглядова стаття про свіжі політичні або економічні події в місті. Аналітичні статті взагалі рідкість в журналістиці Олександрії. Але саме «Городской курьер» зберіг цю родзинку і, за запевненням редакції, буде продовжувати її наповнювати оригінальними журналістськими дослідженнями і розслідуваннями. В оновленому виданні закріплено місце для газетних версій, які зазвичай розширені та детальні, про резонансні події в місті, районі або області. Окрема сторінка видання тепер присвячена порадам фахівців з різної тематики у вигляді популярних інтерв'ю. Як відомо, інтернет не завжди достовірне джерело, а тут прямий діалог з фахівцями. Перші сторінки наповнені медичними консультаціями. Комерційні пропозиції, оголошення відтепер на обкладинці і в двох кольорах. На окремій сторінці постійна рубрика довідкової інформації по місту від розкладу руху міських автобусів до календаря футбольних матчів. Все це за пропозиціями самих читачів. До речі, ця інформація, не дивлячись на наявність її в інтернеті, не завжди збігається із реальністю під час перевірки її журналістами та технічними працівниками редакції. Тож не прогавити автобусний рейс або не пропустити черговий матч улюбленої команди теж допоможе газета. Поради, рецепти, розповіді про зірок, кросворди, астропрогноз, анекдоти і новинка. Телепрограма тепер з анонсами телевізійних фільмів. Все це в новому випуску «Городского кур'єра». Новий формат буде підтримуватись і надалі, хоча редакція вже ближчим часом обіцяє нові цікаві зміни, які підуть на користь як газеті, так і будуть корисні читачам.